Доброго дня, дев'яте серпня. Ну, прийшла черга зняти огляд моєї улюбленої сливи Кабардинська. Тут уже кілька щеп, є Анна Шпет, але вона ще зелена. От. Ще зеленкувата теж е, така дуже приємна смаку. Анна Шпет. От зараз зірвемо. Е, цей рік є врожай. На таких гілках дуже великий врожай. Он як отам, наприклад, кожен рік от як виноград висить. І плоди такі чималі. Є де поодинокі. Тут уже я перещеплюю, дивлюся, там Точесан он висить, такі м'ячики. Так, ну, я вже бачу, що починає достигати. Дуже пристойна слива, така правильної форми. Оце десь на плакатах, там, якщо видно, різні натюрморти, там фрукти, виноград і сливу показують. Оце от в дев'яносто випадків от раніше це от саме така цю сливу показували. А дуже правильної такої форми, такий еталон слив, скажімо так. Як для мене це дійсно еталон. Рідко хворіє, чимось пошкоджується. Хороше запилення. Морозостійкість теж хороша. Що ще сказати? Не треба якої диплоїди обробляти її дуже часто і ну, стільки от Точесан, Анджеліно, Рубі Кранч я вже було чотири обробітки. Тут дві обробітки до цвітіння, після цвітіння. Все. І ще від гнилі пробив я. Т Ф Н Екстра навесні і три неділі тому я обробив свічом. От і все. Це фактично нічим не обробляв. Так, ну зараз зважимо і продегустуємо. Ну, щойно про апріум знімав, ну, от в порівнянні з кабардинською, отака. Такий апріум маленький вийшов. Ну, звичайно, якщо далі там кабардинську там із диплоїдами порівнювати, то вона вже буде поступатися. Тому ж Точесано та і Рубі Кранч, бачу, там теж такі чималі плоди будуть. Так, дев'яносто. Був рекорд у мене сто сорок вісім. От саме кабардинської. Це три роки тому. Отакий плід був такий, даже продовгостий, сто один. Так. дев'яносто один. Ну, це вже такий вже готовий.
сто вісім. Ну так пройшовся, особливо там не нормував я її. І там, де в кучі, я подивився, вже починають мурахи під'їдати. Особливо під'їдати, ну, при достиганні. І ось на кінці, як вони абрикоси люблять. І ось що значить, вчасно обробляв. Ну, та й дощів таких не було, що вологість. І бачимо, що плоди не гниють. Навіть пошкоджені плоди не гниють, це дуже добре. Порівнюючи з тим роком, наприклад. Зараз подивимося, яка кісточка там, чи відділяється і на смак. Так, кісточка. Ну, вже така слива достигша, практично відділяється, можна сказати. Ну, слива дуже соковита. Ну, щойно апріум дегустував, там соку дуже багато. Ну, тут я бачу теж соку буде. Ось практично вся. Ну, до, до часа, ну, може, і не дотягує, але по соку от одна з самих сочних слив, які є в мене в саду. Значить, м'якоть така зеленкувато-жовта, дуже соковита, така м'ясиста слива. Дегустуємо. Лише в шкірочки єсть кислинка невелика. Тобто, хто не, не любить кислинку, можна просто без шкірочки їсти. Але сама м'якоть, ну, тут чистий мед. От дуже цукру багато. Десертного смаку. От соковита, дуже смачна слива кабардинська. Я раджу, от не пошкодуєте. В вирощуванні нема проблем взагалі. От взагалі немає проблем. І крупні плоди непогано зберігається, висить. І непоганий урожай щороку. Завжди будьте сливами смачними. Живців є, теж можна замовляти. Як на окулювання, так і взимку на весну будуть. Дякую за увагу.